Підвищити навики водіння категорії С тепер можна і в Луцьку. Автосимулятор вантажівок з'явився в Національному технічному університеті. Ректор університету Петро Савчук каже, тренажер надзвичайно потрібен, адже використовуватиметься не тільки для спеціальності автомобільний транспорт і транспортні технології.
Не лише по транспортних технологіях, по інших у нас є і курсові роботи, і практичні заняття, де потрібно логістику пропрацьовувати, де потрібно прораховувати економічні показники, наприклад, бо тут можна запрограмувати і тонажність автомобіля, і інші параметри витрати пального, і інші складові, які дозволять моделювати ті чи інші ситуативно-практичні задачі.
Такий, щоправда, дорогий, близько 420 тисяч гривень, подарунок вручила студентам польська сторона.
Як довго він тут буде стояти? Я думаю, що то залежить від ректора і студентів. Чи є він потрібний чи ні. Як потрібний, то будемо організувати, щоб студенти могли на те навчання їзди покращити тут в університеті технічному.
В рамках співпраці з польською стороною студенти та викладачі НТУ підготували святковий концерт, присвятили його відзначенню Дня Незалежності Польської Республіки. Хороші стосунки і співпраця з поляками – це не перша ластівка, розповідає ректор НТУ. В рамках ініціативи «Клуб Європи» уже є багато напрацювань з представниками та навчальними закладами європейських країн.
Пройшов рік, як ми започаткували цю ініціативу «Клуб Європи», Європейський клуб або щось європейське в нашому університеті. Це не була перша ласточка, це продовження роботи, яку виконував і міжнародний відділ виконує, це продовження тих проектних ініціатив, які вже довгий час втілюються активно.
Урочисто підписали на концерті і договір про спільну підготовку фахівців в автомобільній справі, аби НТУ міг видавати своїм студентам сертифікати міжнародного зразка. Тому тепер і Луцький НТУ готується приймати польських студентів. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.